Уявіть собі, 2014 рік. Крим захоплено, на Донбасі палає війна, а в Москві продаються київські цукерки та тортики «Рошен». Не вірите? Чи вже забули? Так я нагадаю. А в той самий час тисячі українських військових, правоохоронців і чиновників у Криму та на Донбасі зраджують присягу і переходять на бік ворога. Хто ці зрадники? Скільки їх? І чому російські агенти досі сидять у Верховній Раді, перефарбувавшись під нові партії? Сьогодні ми розкриємо правду про те, як Росія роками готувала війну проти України, хто їй у цьому допомагав, від європейських друзів до наших внутрішніх ворогів. Підписуйтесь, пишіть у коментарях, що вас обурює, і діліться цим відео. Цю правду від нас ховають. Росія не просто вторглася в 2014 році, вона готувалася до цього десятиліттями. Ще в 1990-х роках Кремль розробляв плани повернення України під свій контроль. Факт перший. У 2008 році Путін на закритій нараді заявив, що Україна – це штучна держава. Це цитата з доповіді української розвідки 2016 року. Факт другий. З 2000-х років Росія інвестувала мільярди в пропаганду. Канали на кшталт Russia Today і Український Інтер, фінансовані через російські структури, роками промивали мізки, розповідаючи про бандерівців і фашистів. Додатковий факт. Росія створювала сплячі агентурні мережі в Україні ще з 1990-х років. Звіт RUSI підтверджує, що ФСБ вербувало топ-чиновників, які десятиліттями діяли в Україні. Поки ми дивилися сватів на Інтері, Росія готувала нам сватів із градами. Чудовий серіал, чи не так? Згадайте, як ваші сусіди чи родичі вірили в братні народи. Це не випадковість, це результат роботи російських спецслужб, які сіяли в нас сумніви. Анексія Криму та війна на Донбасі стали можливими через масову зраду українських силових структурах і державних органах, тих самих органів, які давали присягу захищати і боронити Україну. І що з їх присягою? І що з ними сталося? Живуть і працюють на ворога. Український Крим. Кількість зрадників, за даними прокуратури Автономної Республіки Крим, станом на 2021 рік встановлено 21,5 тисяч осіб, правоохоронців і прокурорів та 47 суддів, які залишилися працювати в окупованому Криму.
З них 691 особі повідомлено про підозру в держзраді, 157 справ направлено до суду, але лише два отримали вироки. Військово-морські сили. У 2015 році МВС отримало дані про 6 тисяч моряків ВМС України, які зрадили присягу і перейшли до Чорноморського флоту РФ. Їхні імена оприлюднені на сайті «Миротворець». Відсоток зрадників. За оцінками СБУ, близько 70% особового складу ВМС у Криму перейшли на бік Росії в 2014 році. І лише менше 30% залишилися вірними присязі і виїхали на материк. Лише вдумайтесь, менше 30% залишились вірними присязі. А інші всі роки незалежності отримували зарплатню з наших податків, отримували звання і посади, керували нами, і в один момент хопа! І вже переформувалися в лаптіногих. Донецьк і Луганськ. Кількість зрадників. Точної цифри немає, але за даними РНБО у 2014 році десятки тисяч місцевих правоохоронців, чиновників і військових перейшли на бік ДНР та ЛНР. Приклад. У Донецьку та Луганську було захоплено будівлі СБУ, де значна частина співробітників залишилася працювати на окупантів. Відсоток зрадників, за оцінками експертів, у 2014 році близько 50-60% міліції в Донецьку і Луганську перейшли до ДНР ЛНР або саботували роботу, і лише 30% залишилися вірними Україні. Задумайтесь, а хто мав всередині країни реально боротися із внутрішнім ворогом? Яка це чарівна структура мала виявляти і запобігати подібним речам? Думаю, ви самі здогадались. Через цензуру неможливо говорити повну інформацію, а то ще запишуть в агенти Кремля. Конкретні структури. Міліція. У Донецьку та Луганську більшість працівників МВС або дезертирували, або приєдналися до бойовиків. Наприклад, Юрій Голубан у 2014 році брав участь у сепаратистських угрупованнях на Донбасі, зокрема в батальйоні «Восток», і був помічений на відео з напіводягненою балаклавою. Після повернення на підконтрольну Україні територію він став командиром роти поліції Донецької області. Арсен Аваков, тодішній міністр МВС, захищав його від звинувачень у сепаратизмі, що сприймалося як відбілювання. У 2022 році Голубана затримали за підозрою в організації провокацій в Україні. Так що там з Голубаном? Сидить в тюрмі чи воює? Правда? Тільки за кого? СБУ. У Луганську та Донецьку будівлі СБУ захопили російські спецслужби, а частина співробітників, за оцінками до 40%, почали працювати на окупантів. У Криму зрадники так поспішали до Росії, що забули здати українські погони, а на Донбасі міліція просто змінила шеврони на ДНР. Патріотизм рівня «бери шинель, иди домой». Тисячі тих, хто присягав захищати Україну, продали свою честь за російські рублі. І це не просто цифри, це зламані долі й кров наших героїв.
Російська агентура не зникла після 2014 року. Вона діяла на підконтрольній Україні території, проявивши себе під час повномасштабного вторгнення в 2022 році. Кількість агентів. За даними СБУ, з лютого 2022 року викрито понад 4 тисячі російських агентів і колаборантів. З них 390 осіб перебувають під вартою за злочини проти нацбезпеки. Оцінка кількості сплячих агентів. Звіт RUSI 2023 року стверджує, що російські мережі в Україні досі активні і тисячі агентів залишаються невикритими. Вони можуть бути в держструктурах, бізнесі чи навіть громадських організаціях. АУ – структура із трьох букв. Чому ви стукаєте в двері лише ухилянтам, а не реальним агентам, котрі руйнують міцність України зсередини? Сплячі агенти так добре сплять, що прокидаються тільки під звуки російських ракет. А чарівна служба, мабуть, чекає, поки вони самі здадуться. Поки ми боремося на фронті, хтось у тилу передає ворогу координати наших позицій. І це не вигадки, це реальність, яку ми досі не подолали. Росія роками фінансувала політичні сили в Україні, які просували її інтереси. Деякі з них досі активні, під новими назвами. Партія регіонів – головна проросійська сила до 2014 року. Її члени Янукович, Єфремов, Царьов відкрито підтримували Росію. Після Революції Гідності багато регіоналів втекли до РФ або Криму, але інші перефарбувалися в нові партії і зайшли на виборах в Верховну Раду. ОПЗЖ – прямий наступник партії регіонів. У реєстрі держзрадників, чесно, 78 представників ОПЗЖ, зокрема 22 нардепи. Лідери, як Юрій Бойко, досі мають мандати, попри проросійську риторику. А до 19 січня 2025 року мав звання Героя України. За які такі героїчні заслуги цей патріот отримав звання і так довго його мав? І чому проросійський політик та його шайка до сих пір сидять у Верховній Раді і керують нами та приймають закони? Вдумайтесь, явні проросійські політики до сих пір на четвертий рік повномасштабної війни сидять у Верховній Раді і є діючими депутатами. Ау, чарівна службо, ви вже стукаєте їм у двері? Чи ні? Опозиційний блок і «Наш край» – осколки партії регіонів. У нашому краї 23 зрадники, які очолили окупаційні адміністрації на Донбасі. Партія досі не заборонена.
А хто ж був засновником партії регіонів? Невже сивочолий гетьман? Чому немає питань від відповідних органів? Експерти припускають, що частина екс-регіоналів має дах у владі через бізнес-зв'язки чи компромат. Наприклад, Юрій Бойко носив звання Героя України до січня 25-го року, хоча відкрито їздив до Москви в 2019 році. Регіонали так добре перефарбувалися, що тепер вони патріоти в нових партіях. А чарівна служба, мабуть, думає, що Бойко – це просто фанат московських ресторанів. Як можна боротися з ворогом, коли його агенти сидять у парламенті? Це не просто зрада, це ніж у спину кожного українця. А хто ще допомагав Росії? Росія отримала підтримку не лише від внутрішніх зрадників, а й від зовнішніх гравців. Зовнішні союзники. Китай. Це комуняцький авторитарний режим, котрий поставляв Росії технології для дронів і систем зв'язку. Звіт СІПРІ 2010-2020 років показує експорт електроніки на 4 мільярди доларів. Німеччина – кращий друг України. Продавала Росії програмне забезпечення для систем наведення. Наприклад, Siemens поставляв турбіни для Криму, попри санкції. Франція з потужною глибокою стурбованістю та занепокоєнням до 2014 року постачала тепловізори для російських танків. Іран з 2022 року поставляє Росії дрони «Шахед». За даними ГУР, Росія отримала понад 2000 дронів. Північна Корея постачає артилерійські снаряди. Звіт ООН 2024 року підтверджує поставки від 4 до 6 мільйонів снарядів. Внутрішні гравці – олігархи. Деякі українські олігархи, як Рінат Ахметов і Дмитро Фірташ, до 2014 року мали тісні бізнес-зв'язки з Росією. Наприклад, Фірташ постачав газ через Росукренерго, що приносило Росії мільярди. Фірташа до сих пір тримають в Австрії. Типу, судять вже якесь десятиліття. А що Ахметич? Добре спить в своїй британській квартирі? До нього питань немає? Ні? Він же встиг перефарбуватись в чесного бізнесмена? Чи став турбопатріотом? Церква. УПЦ МП до 2022 року просувала ідеї руського міра. Деякі священники, як у Донецьку, закликали до підтримки ДНР. Європа купувала російський газ, Іран давав дрони, а наші олігархи просто бізнес робили. Команда мрії для Путіна. Поки ми втрачали Крим і Донбас, світ заробляв на Росії, а наші олігархи допомагали. І це називають дружбою.
Барак Обама і Демократична партія США. Санкції 2014 року були слабкими. Вони стосувалися лише кількох російських олігархів і компаній. За даними МВФ, російська економіка в 2014-15 роках втратила лише 1-2% ВВП через санкції. Обама відмовився надавати Україні летальну зброю. У 2014-16 роках США надали Україні 600 мільйонів доларів допомоги, але це були переважно бронежилети, аптечки і нелетальне обладнання. То чому вони себе так повели, якщо представники Демократичної партії США представлені в Україні на всіх щаблях влади завдяки USAID та Соросу? Політика перезавантаження з Росією, яку просувала Демократична партія, дала Кремлю час на підготовку. У 2009 році держсекретар Гіларі Клінтон буквально тиснула кнопку «Reset» із Лавровим. І це після війни з Грузією в 2008 році. Грузію зробили винною в відстоюванні своєї території. А що світ? Європейський Союз купував 33% газу в Росії, це близько 50 мільярдів доларів щороку. Ввів санкції, але продовжував купувати російський газ. Німеччина навіть просувала «Північний потік-2». ООН, резолюція 68/262 засудила анексію, але вона не мала юридичної сили. Так, вони лише засуджували та виражали глибоку занепокоєність. Канада чітко виступала проти повернення РФ до G7. Обама так підтримав Україну, що ми отримали аптечки замість джавелінів. Мабуть, думав, що ми танки замотаємо бинтами. Світ писав глибоко стурбовані листи, а ми втрачали Крим і тисячі життів. Це була не допомога, а знущання. На відміну від Обами, Дональд Трамп у 2017 році схвалив постачання Україні летальної зброї, зокрема протитанкових комплексів «Джавелін». Факт. У 2017-2020 роках США надали Україні 1,5 мільярди доларів військової допомоги, включно з 210 «Джавелінами». Звіт Пентагону. Поправка Джексона Веніка – ця поправка, яка обмежувала торгівлю з країнами з неринковою економікою, була скасована для України ще в 2005 році, що полегшило закупівлю зброї. Адміністрація Дональда Трампа зняла бюрократичні обмеження на прямі поставки та закупівлі зброї Україною.
Дипломатична підтримка. Кримська декларація 25 липня 2018 року держсекретар Майк Помпео оприлюднив Кримську декларацію, в якій США офіційно підтвердили невизнання анексії Криму Росією. Документ був вручений лідеру кримськотатарського народу Мустафі Джемілєву, що підкреслило підтримку України. Санкції проти Росії. Адміністрація Трампа запровадила чисельні пакети санкцій проти Росії за порушення територіальної цілісності України, включаючи анексію Криму та агресію на Донбасі. Це включало обмеження на російські компанії, банки та фізичних осіб. Трамп дав Джавеліни, але надіявся, що хоча б реально будемо вдячними за це. Чи краще його хейтити? Ту людину, котра не словом, а ділом допомогла Україні. Віктор Медведчук – проросійський політик, кум Путіна і бізнесмен, який за часів Порошенка розбудував свою імперію. Його активи пов'язані з дружиною Оксаною Марченко та десятками компаній в Україні, Росії та офшорах. Як він це зробив? Нафтопродуктопровід. Медведчук через схеми вивів з держвласності частину нафтопродуктопроводу Самара-Західний напрямок. За його ж свідченнями, він діяв за вказівкою Порошенка, контактуючи з Росією. Прибуток – до 42 мільйонів доларів на рік. Скраплений газ. Компанії, близькі до Медведчука, монополізували ринок скрапленого газу. Журналісти кажуть, без сприяння відповідних спецслужб та влади це було б неможливо. Російська нафта. Через заводи у Росії Медведчук постачав дешеве дизпаливо в Україну, продаючи його за європейськими цінами. Клієнти – Укрзалізниця і навіть Міноборони. Цікаво? Це лише початок. Медведчук через соратника Тараса Козака контролював телеканали 112 Україна, News One і ЗІК. Його дружина мала частину в 1+1 і ТЕТ. Ці медіа просували проросійські наративи, фінансуючись, зокрема, з нафтових доходів. Це був не просто бізнес, а інструмент впливу Кремля на українців. Вугілля з ОРДЛО. Медведчук звинуватив Порошенка у схемах закупівлі вугілля з окупованих територій через Росію. Це могло фінансувати тероризм, але розслідування тривають. А нам тоді розповідали, що вугілля йтиме з Південно-Африканської Республіки, і ціни на вугілля були як з Африки. Формулу «Роттердам Плюс» ще всі пам'ятають? Медведчук за часів Порошенка створив бізнес-імперію, яка заробляла на енергетиці, медіа і схемах з Росією. Це не просто гроші, це вплив на Україну.
Що думаєте про такі схеми? Пишіть у коментарях. Порошенко не забороняв медведчуківські канали до 2021 року. Його бізнес у Росії, Липецька фабрика «Рошен», працювала до 2017 року, сплативши 15 мільйонів доларів податків в РФ. Медведчук любив Україну, але його телевізор показував тільки Москву. А Порошенко, мабуть, був зайнятий підрахунком прибутків від Липецька. Як президент міг дозволяти Медведчуку сіяти зраду, а сам торгувати з ворогом? Це не помилка, це вибір. Чи задавались питанням, як під час війни з 2014 року нафта та газ прокачувались територією України з Росії до ЄС? Цікаве питання, правда? Та є факт. Україна прокачувала російський газ до ЄС, приносячи РФ 5-7 мільярдів доларів щороку. З 2014 по 2022 рік Росія поставила до ЄС близько 900 мільйонів тонн сирої нафти, 1 мільярду тонн нафтопродуктів, приблизно 1,3 трильйона метрів кубічних газу. ЄС заплатив Росії близько 1,5-2 трильйонів євро. А тепер подумайте, в той час, як Росія розв'язала війну в Україні, ЄС закуповує і тим самим спонсорує російське військо власними коштами на 1,5 трильйона євро. А нам вони висловлювали глибоку занепокоєність та стурбованість. Це називається лицемірство. А що українська влада на той час? Україна була ключовим транзитером російського газу до ЄС через газотранспортну систему, зокрема трубопроводи Уренгой, Помари, Ужгород та Прогрес. То як це назвати? Тут добровольці, ЗСУ, Нацгвардія воює з одвічним ворогом, а через ГТС качають газ з Рашки до ЄС. Вибачте, я не знаю, яким словом це назвати. Висновки робіть самі. Рошен у Москві. Київські цукерки продавалися до 2018 року. А нам розповідали, що Рошен віддали в сліпий траст, і те, що кондитерка продається в країні-агресорці, це все російське ІПСО та агенти Кремля розповсюджують. Ну-ну. Торгівля з ворогом – це не бізнес, це кров на руках. Розпалювання війни на Донбасі. Факт. Росія поставляла танки Т-72, Гради і Бук, котрий збив MH17. Партія регіонів Єфремов і Царьов підтримували сепаратистів. Пропаганда, російські ЗМІ сіяли ненависть, називаючи Майдан переворотом. Росія так захищала російськомовне, що привезла їм танки. Логічно, від бандерівців вже треба рятувати. Кожен постріл на Донбасі – це результат роботи агентів, яких ми не зупинили.
Українці, зупиніться на мить і подумайте, поки ми боремося за свою землю, у тіні ховаються ті, хто роками допомагав ворогу. З 2014 року Росія плела павутину зрад від Криму, де 70% військових перейшли на бік окупантів, до Донбасу, де наші податки йшли на зарплати зрадникам. І що найболючіше, ці перефарбовані політики й досі у Верховній Раді. Ці олігархи й досі роблять бізнес. А світ, який обіцяв підтримку, купував російський газ за трильйони євро. Чому цукерки «Рошен» продавалися в Москві до 2018 року? Чому Медведчук будував імперію під носом у влади? Це не просто помилки, це вибір, який коштував нам тисячі життів. Ця правда – наш біль, але й наш шанс. Підписуйтесь, діліться цим відео, пишіть у коментарях, що вас чіпляє, і підтримайте канал. Разом ми можемо змусити владу діяти, бо якщо не ми, то хто викорінить цю зраду?